Ще одна, одна невеличка ремарка. Туристич... Пан Василь говорив про навігацію, так? Е, туристичний інформаційний центр. Може, мені хтось відповість, який в нього графік роботи?
Він працює щодня.
Так.
Зараз зимовий період трошки скорочено, це до шостої, до пів сьомої, залежно як. А в літній період це з десятої до дев'ятнадцятої.
Просто я неодноразово стикався, як старенька бабуся, турист, приходив або в восьмій ранку, або дев'ятнадцятій вечора. І самі розумієте, стукає в зачинені двері.
дуже, дуже багато пов'язано з тим.
Може, якщо з боку міста це можливо привести, я не знаю, які потрібні ресурси на, ну, хоча б підвищити до двадцять четвертої години.
Зараз якраз працівники туристичного центру вивчають цей запит, велику кількість звернень, я думаю, що ці пропозиції теж будуть враховані.
Так, ви знаєте, наш турист сидить в шостій годині, бачить по бі бі сі, що у Львові є Криївка, де стріляють автомати, він хоче піти туди, але він не знає, де це є.
А тут є ще одна відповідь. Якщо ви були в тому центрі, то ви входите в ратушу, так, спочатку в ратушу, а потім входите в сам центр, другі двері. Так?
А я зліва
А, ну, я маю на увазі в ратушу, в будівлю, правда? А потім направо двері в центр. А там ще є такий невеличкий хол, коридорчик. Так там вже незабаром буде встановлен, встановлений такий, значить, інтерактивний портал з екраном, такий, знаєте, тачскрін, де можна буде, ну, в дуже доступній формі всю інформацію базову без, так би мовити, працівника отримати, якщо це буде, ну, надто рано або...
Пане Василю, може тут в якомусь відкритому просторі встановити?
Відкритому також.
За дверима в ратуші і так далі.
Значить, е...
Я, чесно кажучи, би не пішов би в чужому місті, в, по кабінетах.
Ні, це не по кабінетах. Це ви бачите вивіску «Туристичний центр», відкриваєте двері, і він там стоїть. А в сам центр ви не можете зайти, бо він закритий, скажімо. Але буде кілька по місту таких поставлені. Єдине, що ті, що на вулиці, вони є дуже дорогі, антивандальні, тому що це є <laughs> якби специфіка. А цей буде такий трішки, мовити, легкий, легший варіант. Але це ті люди, які бачать вивіску «Туристичний центр» і, і от хочуть там побачити інформацію.
Простіше зробити ті сіті лайти з картою міста, з тою червоним квадратиком, де людина знаходиться, щоб вона сама могла знайти це.
Також також.
Отож, ми знайомилися з стратегією Monitor Group. Які проблеми, які вони цілі е, говорять? Всі згідні з тим? Чи, можливо, хтось би виділив якісь окремі проблеми, які вони не зачіпають, щось робити?
Відновлення, напевно, місць, які відвідують
У нас тут запит такий, Monitor Group і загалом стратегія розвитку е, туризму, це зрозуміло. Тобто туризм як один з найбільш потенційних галузей, який повинен розвивати місто. Але в нас дуже часто е, стоїть завжди зав'язка туризм та культура, так як і там ми зараз бачимо. Фактично в, е, немає там культури. Тобто Питання природнє. Ну, тобто я сам працював в управлінні культури і знаю, як це все складно робити, і е, яке місце повинна культура займати в стратегії розвитку, ну, оцього туризму, е, не до кінця зрозуміло. Тому що стратегія розвитку культури – це не обов'язково стратегія розвитку туризму. В даному етапі туризм споживає культуру. Тобто туризм, в принципі, продає якісь певні культурні аспекти нашого міста. Але культура – це теж бібліотеки, школи і, і все інше, що повинно функціонувати. Як воно буде узгоджуватись, теж не до кінця зрозуміло. Ну, після обіду буде Савчак, я знаю, що він скаже, так що це нічого нового.
Після обіду, після обіду ми, ми якраз це питання будемо піднімати. Там не тільки Савчак буде, там
А, товариство, ще поки не розійшлися, дуже, дуже, дуже вдале питання. Парадокс. У всьому світі літо – сезон відпусток. До нас їдуть туристи, а в нас всі театри йдуть на канікули. Нонсенс.
Так, в лип, в липні.
Культура і туризм.
Вони не на канікули, вони їдуть заробляти гроші, тому що це об'єктивна, об'єктивна
Як бути? Ну так, вони гастролюють.
І в
ситуація.
Але чекайте, в них офіційно є відпустка.
відпустку йдуть.
Вони тому і їдуть заробляти гроші. Так нам треба змінювати то, якщо ми хочемо, щоб туристи приїхали до нас і відвідували наші театри і нашим людям давали заробити, нам треба зробити для них робочі дні, а не відпускати на відпустку людей неоплачувано.
З десятого липня по п'ятнадцяте
Це, це парадокс, це взагалі ніде в світі такого
Ну,
серпня
нема.
тобто, якщо йдеться про стратегічне бачення, то ці речі повинні бути враховані.
оперний театр не
Як культура повинна взагалі функціонувати для мешканців міста, не тільки для туристів.
узгодження.
Е, бо, ну, проблема оця з театрами, вона стосується і мене, зокрема. Тобто мені далеко не залежить на туриста. Мені залежить на тому, щоб мої діти добре е, навчилися, були школи, музичні школи добрі, бібліотеки і так далі. Тобто туристи – це щось похідне. Я від них особливо нічого не отримую. Але от якщо ми даємо завжди зав'язку культура і туризм, ми повинні тоді якось розуміти, ну, де буде культура, а де буде туризм.
Власне, це питання ми піднімаємо в другій половині дня, коли у нас буде презентований блок культури. Всіх запрошую і ще бачу, є репліки.
Ще є одна репліка, просто якщо ви питаєтеся про е, Monitor Group, е, я озвучую не так своє, як е, просто переказую ці дискусії, які були з Monitor Group на зустрічах, особливо там з Унівською групою, з іншими середовищами. Е, звучало питання таке, щоб не перегріти оцей туристичний ринок, в тому сенсі, щоб ми не отримали ситуацію там Праги чи Кракова, коли е, великий вал туристів створює величезний дискомфорт для мешканців міста. Страшенно зростає та ж кава, <laughs> як ви кажете, по сімнадцять гривень, страшенно зростають е, і ціни і на продукти, і на житло, на оренду житла. І створюється, ну, дуже сильний дискомфорт, тому що якщо є певна вмістимість, чому я питався за Львів, скільки Львів може вмістити турист, тому що якщо ми не зможемо, так як ми колись не змогли між автомобілями пройти на площі ринок, так само, коли ми не зможемо пройти через п'яних англійських підлітків, які всюди кидають пляшки, бляшанки з пива, Це, напевно, не додасть Львову. Тому тут Monitor Group каже нам з бізнесової точки зору, так, це окей, все добре, але ми як мешканці мусимо бути мудрі і знати, до якого е, пункту ми можемо просунутися.
Контролювати, так? Подібне, будь ласка.
Ну, я хочу ще звернути увагу, що при обговоренні різних аспектів для розвитку туристичного бізнесу ми дійсно упустили один, як мені здається, найважливіший, який визначила Monitor Group як бізнес-аспект, це культурна спадщина, що входить до переліку ЮНЕСКО. Тобто, якщо ми хочемо мати туристичний бізнес, пов'язаний саме з культурним туризмом, а більшість туристів, власне, їдуть, це є цільові туристи, які їдуть споглядати культуру нашу, в тому числі і в архітектурному обрамленні. Ось, то потрібно потурбуватися, щоб ця архітектурна спадщина була належним чином збережена. І, власне, я хочу звернути увагу, що, наприклад, Криївка, ну, чи інші такі заклади, особливо на площі Ринок десять в Просвіті, руйнація такого видатного, кни-, такої видатної книгозбірні, ну, чи вона сприяє культурному баченню нашого міста. Тобто я хочу наголосити на зв'язку культури і туризму і на збереженні культурної спадщини як основного конкурентноспроможного активу для розвитку туристичного бізнесу, зокрема, і економі-, економічного розвитку Львова в цілому.